Квадрупольне меню з'являється при натисканні правої кнопки миші в межах будь-якого із вікон проєкцій. Це меню потрібне для забезпечення швидкого доступу до певних інструментів та опцій. Склад та зовнішній вигляд меню залежить від того, чи виділений якийсь об'єкт у сцені, а якщо виділений, то якого він типу. Від типу об'єкта залежить сукупність інструментів, які застосовуються при його редагуванні, тому склад інструментів у квадрупольному меню може бути різним. Зверніть увагу, що в центрі меню розміщено назви кожного блоку. При виділеному звичайному стандартному примітиві квадрупольне меню складається лише з двох елементів – Display – відображення і Transform – трансформувати. Те саме буде у разі виклику меню, якщо жоден об'єкт сцени не виділено. До речі, склад квадрупольного меню залежить також від того, яку функціональну клавішу ви натиснете і будете утримувати перед його викликом. Кнопки Ctrl, Alt та Shift впливають на склад меню. На цьому короткий огляд основних елементів, що становлять інтерфейс 3ds Max, можна вважати завершеним.